Доброго-доброго всім ранку! Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Понеділок. Погода чудова. За по-, за останній тиждень це така, е, такий перший день, коли сонячна погода. І дуже тихо, тепло і гарно. Наші поїхали за, на, за сестричкою і за племянником. <clears throat> Їхати їм триста п'ятдесят кілометрів від нашого міста. Так що вони поїхали з самого ранку. А я сьогодні йду на роботу пішочком, тому що папа ж поїхав за Наташею. Сьогодні нарешті видно гори дуже гарно. То щас вам покажу. У мене сьогодні повен робочий день. По-моєму, одне віконце буде, то мені потрібно готувати, вибачте, то мені потрібно готувати курс онлайн і офлайн. Так, покажу вам гори, йду далі. Після вчорашньої прогулки на морське око я просто не чувствую ніг. Тому що там ми йшли сім кілометрів приблизно. І туди і назад ми йшли пішки. Хоча можна було поїхати на конях. На конях це стоїть дев'яносто злотих з одної особи в одну сторону, тобто сто вісімдесят в дві сторони. А для двох це триста шістдесят. Ну, ми вирішили за-, для того, щоб подивитися на краєвиди, поїхати, по-, піти пішечком. І не пожалкували, але болять ноги сьогодні капець. Тому що без привички. Так я взагалі-то в мене робота сидяча, я з-, ну, постійно сиджу, то <clears throat> для мене це, звісно, такий квест. Зараз вам покажу ще гори з цієї сторони. У нас тут гарний парк, і з парку відкриваються теж неймовірні краєвиди на гори. Зараз покажу вам.
Дуже гарно. Пишіть в коментарях, чи вам подобається, чи ви більше любите море. Всім привіт-привіт! Тільки закінчила роботу. Сьогодні був дуже насичений день. Зараз іду додому, дивіться, який у нас сніг пішов. Я зараз їду до своєї свекрові. Надо забрати малого Богданчика, тому що е, наші поїхали за сестрою, а Богдана оставили у бабушки. То зараз їду за ним. Так, прийшла на остановку. Е, автобуса немає, треба чекати півгодинки. То зараз чекаємо півгодинки і їдемо за Богданчиком. Да, зима. Та нам сестричка, мабуть, зиму привезла. Дуже раді. Я вже не дочекаюся. Зараз заїду за Богданчиком, заберу його. <clears throat> І будемо чекати. Приготуємо щось покушати. І все таке. Так що. Ладно. Давайте. Так, у нас двадцять сорок чотири. Мама позвонила, вони вже під'їжджають, будуть через пару минут. Я поставила розігрівати котлетки, сделаю сейчас салатик з капусти і буду їх встречать. Ай, скучаю. Давайте. Будем встречать вместе с вами. Угу. Ура! Кто тут? Кто тут такие? Привет!
Привет.
А где вы потеряли?
Грязнюша я какой.
С приездом! Ура! Ура! Ура!
Давайте за приезд.
Ура! Ту-ту-ту.